It's such an honor
Это очень большая честь
to be with you folks tonight.
находиться сегодня здесь, сегодня с вами.
I'm here with a group of men that's working,
Я здесь с группой людей, которые работают,
and we are blessed every day by the food and the hospitality that we have received.
и мы благословляемся каждый день едой и гостеприимством, которое вы даете.
I was shocked when Pastor Edward asked me to speak
Меня немножко шокировало, когда пастор Эдуард попросил меня говорить,
because I'm not an elegant speaker like Pastor Edward.
потому что я не изысканный такой человек, который говорит, как пастор Эдуард.
I don't look as good as he does.
Я не так хорошо выгляжу.
However,
Кто-то сказал аминь. Но
God gives each one of us
Бог дает каждому из нас
a job to do.
работу, которую мы должны делать.
My name is Lee Moore,
Меня зовут Ли Мор,
and believe it or not,
и верьте или нет,
I'm 76 years old.
мне 76 лет.
I work every day,
Я каждый день работаю,
and most of the time it's free. I'm working for someone in the church.
и большую часть времени это бесплатная работа, я помогаю людям из церкви.
Let me start by just greeting you folks from all of the folks back home from First Baptist Church, Jonesboro, that are praying for each one of us and you also.
И я хочу поприветствовать, передать привет от каждого члена церкви из Первой Баптистской церкви из Джонсборо, которые молятся за нас и также за вашу церковь. Благодарим.
Yeah. You know, the crowd is small tonight.
Вы знаете, нас сегодня поменьше.
I was impressed Sunday when I saw the church was filled.
Меня вдохновило воскресенье, когда церковь была полностью набитая.
Pastor Edwards asked me to speak to you about a subject that is dear to my heart.
И пастор Эдуард попросил меня говорить на тему, которая близка к моему сердцу.
That's mission work.
И это миссионерская работа.
I came from a very poor family.
Я из очень такой бедной семьи.
My mother, my dad, and four boys.
Моя мама, мой отец и четверо пацанов.
We lived in a 3-room house.
Мы жили в доме, в котором было всего 3 комнаты.
My dad was a pastor.
Мой отец был пастором.
Never had more than 150 people in his church.
И никогда в церкви у него не было больше, чем 150 человек.
But I learned
Но я научился
to love God in that church.
любить Бога в этой церкви, именно в этой церкви.
Sad to say, I did not always live the life that I should have lived.
И с грустью говорю, что я не всегда жил жизнь, которую должен был жить.
I thought that I had better ideas than what the church had to offer.
Я думал, что у меня есть идея получше, чем церковь предлагает мне.
Made a lot of money,
Я сделал много денег,
lost everything I had.
потерял все.
But the one thing that brought me back
Но одна вещь, которая вернула меня назад,
was a woman that I married that is truly a godly lady.
было то, что девушка, на которой я женился, она была действительно жена по сердцу Божьему.
I was 50 years old
Мне было 50 лет,
before I ever went on a mission trip.
когда я впервые поехал на миссионерскую поездку.
And my son talked me into going on the trip.
И мой сын уговорил меня туда поехать.
He knew that there was something that was missing in my life.
Он знал, что что-то в моей жизни не хватало.
I told people that I was going to Canada to work with the nation's Indians.
Я сказал тогда людям, что я еду в Канаду, чтобы работать с индейцами там.
We went to Canada and spent 10 days.
Мы поехали в Канаду, и там были 10 дней.
We were working on construction for the church,
Мы работали на стройке для церкви,
and we worked on some homes for elderly people.
и мы работали над домами для пожилых людей.
When I returned from that trip,
И когда я вернулся с этого путешествия,
I never, ever told anyone that I was going to help someone else.
я никому не сказал, что я опять поеду помогать еще кому-то.
Because the one who was helped
Потому что один человек, которому мы помогли,
was me.
это был я.
God blesses me more than I can ever repay him
Бог благословил меня намного больше, чем я когда-либо могу ему восплатить.
for what opportunities I have to give away.
За те возможности, которые у меня были с другими людьми.
We have worked hard at the camp every day,
Мы каждый день там сильно работали,
but what a blessing it is to be able to serve God.
но какое действительно это благословение быть позволенным работать для Бога.
I believe
Я верю,
that everyone should be on the mission.
что каждый человек должен быть миссионером.
Your church needs things for you to do.
Ваша церковь нуждается в вещах, чтобы делать.
We all have excuses.
У нас у всех есть отмазки.
I don't have time.
Я не буду их перечислять.
I don't have the money.
У меня нет денег, у меня нет времени.
That was always my excuse.
Это вот всегда были мои отмазки.
But since I went on my first mission trip,
Но с моей первой миссионерской поездки
God has blessed me and allowed me to go on more than 15 mission trips.
Бог благословил меня и дал возможность поехать больше, чем на 15 таких поездок.
Coming from a poor family,
И исходя из бедной семьи,
I think y'all call it vacation holidays, don't you?
я думаю, что, спрашивают, вы, наверное, назовете это отпуски наши.
Okay. When I was a child, my family never went on holidays.
Да, когда я был ребенком, мои родители и мы никогда не были на отпусках.
But after I got older,
Но когда я стал постарше,
God blessed me with the opportunities. I have been in all 50 states of the United States
Бог благословил меня шансом побывать во всех 50 штатах Америки
and have visited more than 22 countries.
и посетить больше 22 стран.
We have done work in churches,
Мы работали в церквях,
in homes,
в домах,
and wherever God sends us, we do it.
и куда бы Бог ни послал, мы там работали.
In Joshua,
І в книгі Ісуса Навіна,
before Joshua took over the children from Israel, God told him,
до того, как Ісус Навін взял вождение над народом, Бог сказал ему,
I have not commanded you, be strong and be courageous. Do not be afraid. Do not dismay, for the Lord your God is with you forever and wherever you go.
Ісуса Навіна 1, вірш 9. «Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов».
We all have excuses.
У нас у всіх є відмазки.
We men, when our wives ask us to do something, usually can find an excuse not to do it.
І ми, чоловіки, коли нас наші дружини просять щось зробити, ми можемо знайти відмазки і це не робити.
All I'm telling you here tonight,
І все, що я вам сьогодні тут кажу,
you will never, ever be sorry
Go ahead.
for doing something for God.
Ви ніколи не пожалієте, що ви зробили щось для Бога.
We didn't come here for you people. We came here to serve God.
Ми не прийшли сюди, щоб служити тільки людям, ми прийшли сюди служити Богу.
God sent us here,
Бог нас сюди післав,
and you folks have been courteous enough to show us hospitality beyond measures.
і ви нам показали гостинність поза всякими границями.
We are brothers and sisters in Christ.
Ми є брати і сестри в Христі.
I don't know what you do in life,
Я не знаю, чим ви займаєтесь по життю,
and I don't know what your status in financial situations.
і я не знаю ваш фінансовий статус,
But it don't cost anything to serve God.
але це нічого не коштує, щоб служити Богу.
However, we all have to make a decision.
Проте ми всі маємо прийняти рішення.
And most of the time,
І більшість часу
we can come up with an excuse not to do it.
ми придумуємо відмазку, щоб це не робити.
I would like to challenge each one of you
Я б хотів би вас призвати, кожного з вас,
to make a decision to do something for someone without anything, expecting anything back.
щоб зробити щось для когось, без того, не очікуючи нічого назад.
If you want to start on the mission field, start here at your church by talking to Pastor Edward and seeing how you can volunteer here at church.
Якщо ви хочете почати місіонерську діяльність, то почніть її тут з церкви і спитайте в пастора, чим ви можете бути корисні.
I believe that Jesus expects every one of us
Я вірю, що Ісус очікує від кожного від нас
to serve other people.
служити іншим людям.
Jesus was only on the earth for 33 years.
Ісус був на землі лише тільки 33 роки.
And during that 33 years, he tried to show his disciples how to serve other people.
І за ці 33 роки він більше за все намагався показати учням, як служити іншим людям.
Jesus said to Peter,
Ісус сказав Петру,
Peter, do you love me?
він сказав: Петро, любиш чи ти мене?
Yes, Lord, I love you.
Так, Господи, я люблю тебе.
Jesus said, tend to my sheep.
І Ісус сказав: паси овець моїх.
Jesus says, Peter, do you love me?
Ісус знову питає: Пітер, ти мене любиш?
Peter says, yes, Lord, I love you.
І Петро відповів: так, я люблю тебе.
Peter, serve my sheep.
Паси овець моїх.
Peter, do you love me?
Петро, чи ти мене любиш?
Like most of us, Peter was getting aggravated.
І як більшість з нас, то Петро, він, може, так трішки розтірявся.
Yes, Lord, you know I love you. You know everything.
Так, Господи, ти знаєш, я люблю тебе, ти знаєш все.
Peter, feed my sheep.
Петро, паси моїх овець.
Jesus wasn't talking about sheep.
Ісус не говорив про овець взагалі.
He was talking about the people.
Він говорив про людей.
When the disciples started their ministry,
І коли учні почали своє служіння,
they went out for their ministry.
вони пішли далі, щоб служити.
I'm not asking any of you to be a minister.
Я нікого з вас не закликаю бути служителем.
All I'm asking you to do is to offer yourself to God to serve other people.
Все, що я вас закликаю, це віддати себе Богу, щоб служити іншим людям.
I told you that I'm an old man.
Я вам вже сказав, що я старий.
I was impressed Sunday at your church.
І мене дуже вдохновило в неділю в вашій церкві,
You have some older folks in your church.
що у вас є більш такі літні люди в церкві.
You have some middle-aged married folks in your church.
У вас є люди середнього віку, які одружені.
You have young adults in your church.
У вас є молоді люди в церкві.
I saw a bunch of teenagers also,
Багато таких тінейджерів, підростків
and lots of children.
і багато дітей.
That's the making of a perfect church.
І це костяк ідеальної церкви.
Because that, us old folks, we've done everything. We have gotten to the point we're in everyone's way.
Тому що для нас, для старих людей, ми прожили більшість нашого життя. Ми вже майже готові до зустрічі з Богом.
The work of the church is being passed down to the younger generation.
А робота церкви, вона передається наступному поколінню.
With us this trip, we have three people that's never been on the trip before, on a mission before.
І з нами на цій місійній поїздці ми маємо трьох людей, які ніколи не були на місії до цього.
There's one with us tonight sitting over here, Mitch Taylor, that's probably been on 20 or 25 mission trips.
І в нас деякі, наприклад, як Міч, які були на 20, на 25 місіях вже до сьогодні.
I promise you,
Я вам обіцяю,
you could never outdo God.
ви ніколи не перепрацюєте Бога.
Start by giving 1 hour a week
Почніть з 1 години на тиждень
to the church.
для роботи в церкві.
I see that you're looking at a piece of property.
Я побачив, що ви дивитесь на кусочок землі,
God is blessing you with the opportunity to grow to a larger church.
і Бог дає вам можливість рости в більшу церкву.
But it's going to take a lot of work.
Але це візьме багато роботи.
Now is not the time to sit and wait on other people to do it.
І зараз не час сидіти, щоб інші зробили.
It's now is the time to go to work.
Цей час – це час взятися і робити самим.
First, you can pray.
По-перше, моліться.
Second, you can support your church.
По-друге, ви можете підтримати вашу церкву.
And always be available for what God has for you.
І завжди будьте доступні до того, до чого Господь вас призиває.
In our church, we have a saying.
В нашій церкві ми маємо крилату фразу таку,
The answer is yes.
що відповідь завжди так.
That means if you ask me to do something, it's yes.
Це значить, якщо ви попрохали мене що зробити, відповідь так.
Jesus never wanted anyone to tell him no.
Ісус ніколи не хотів, щоб йому хтось сказав ні.
And he don't want you to tell him no.
І Він не хоче вас, щоб ви казали йому ні.
<clears throat> The crowd here tonight is small.
І сьогодні прийшло поменше людей.
But all of you together with the other church members can accomplish so much for God.
Але всі тут, хто сидить разом з іншими членами церкви, ви можете здійснити дуже багато.
My prayer is that I will come back here one day.
І моя молитва, що одного дня я повернуся сюди,
You're going to have a beautiful new church.
і у вас буде великий і дуже красивий нова будівля,
The camp is going to be gorgeous.
і що прихисток дуже красивим буде,
And you have serving so many people out there. It's so great what you are doing at that camp.
і що ви послужили стільком людям в тому і в церкві, і в прихистку.
Your pastor has a vision.
У вашого пастора є бачення.
He can't do it alone.
І він не може здійснити це самотужки.
I would ask the question, but I would probably be amazed at the answer.
Я б запитав питання, але я не знаю. You said what?
I would be surprised at the answer.
Але я думаю, що я би
The answer.
здивувався б відповіді.
I would ask the question, have you ever, ever been on a mission trip?
Я запитав би запитання, чи ви коли-небудь були на місійній поїздці?
It starts at home.
Вона починається з дому.
Do the work at home.
Робіть роботу вдома.
And your church will grow.
І ваша церква виросте.
I would like to end this
Я б хотів би закінчити цю проповідь
to thank each one of you
і подякувати кожному з вас
for allowing us to come.
за можливість приїхати сюди.
Before I end,
До того, як я закінчу,
we were blessed to be here Monday night with the men's prayer meeting.
ми були благословені бути тут разом з братським зібранням.
The food was great.
І їжа була чудовою.
The fellowship was even better.
І братські розмови були іще кращими.
But there was a time when your folks were allowed to ask us questions.
І був час, коли ви питали в нас запитання.
And the question was asked to us,
І запитання було таке.
were you afraid to come here?
Чи ви боялися приїхати сюди?
Every one of our group
І кожен з нашої групи,
answered that question with no.
вони відповіли на це питання «ні, не боялися».
Because we came here
Тому що ми приїхали сюди,
because God sent us.
тому що Бог нас відправив.
And I promise you,
І я вам обіцяю,
if God sends you somewhere, you will be blessed.
що якщо Бог вас кудись відправляє, то Він вас благословить.
There's a statistic
Є статистика така,
that 90% of Christians
що 90% християн
will never have won anyone to Christ.
не завоюють жодної людини для Бога.
That's a sad statement.
Це сумна статистика.
We're all commissioned
Ми всі закликані,
to give God's word to the lost.
щоб приносити Слово Боже для тих, хто потеряний, хто
Remember the disciples asked Jesus,
Якщо ви пам'ятаєте, то учні запитали Ісуса,
what is the greatest commandment?
яка є найбільша заповідь?
And how did Jesus answer that question?
І як Ісус відповів на це запитання?
Love your neighbor and serve. But he said, love your neighbor as yourself.
Він сказав, що возлюби ближнього свого, як самого себе.
I want to thank Pastor Edwards
Я хочу подякувати пастору Едуарду.
for Mark.
Дякую Марку.
We appreciate the hospitality.
Ми дуже цінимо вашу гостинність.
But now we're going to have a moment.
Але зараз у нас буде момент.
We're just going to sit here for a moment and give you an opportunity to pray.
Ми будемо тут і ми дамо вам можливість помолитись.
And while you're praying, ask God what he wants you to do.
І поки ви молитесь, запитайте в Бога, що Він хоче вас, щоб ви робили.
Shall we pray?
Давайте помолимось.